двадцять сьомого липня працівники медичної галузі відзначали своє професійне свято – День медичного працівника. У сьогоднішніх реаліях, коли в Україні йде війна, медики постійно рятують життя військових та цивільних. Це свято всіх медпрацівників, які борються за життя українців у тилу та у зоні бойових дій. Напередодні свята наша знімальна група відвідала Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги та поспілкувалася з лікарями і медичними сестрами. Вони поділилися з нами своїми історіями про те, чому вирішили присвятити своє життя медицині та привітали своїх колег зі святом.
В мене династії немає, але я знаю, що з першого класу школи я знала, що я буду лікарем. В мене не було питань іншої професії. Тобто я не хотіла бути медичною сестрою, я не хотіла бути якимось лаборантом, я знала, що я буду лікарем і працювати з дітьми. Це моя була мрія, педіатрія саме. І я вам скажу, що це не просто вісім років навчання, це постійне навчання, і навчаюсь досі. Вже вісімнадцять років, як я закінчила медичний університет. Я не шкодую, що я лікар, я не бачу себе в іншій професії. Іноді я втомлююсь, і професійне вигорання так буває, але намагаюся з ним справитись. Дійсно, в медицину йдуть ті, хто любить цю професію, тому що просто так працювати заради грошей, заради заробітку тут неможливо. Тобто це потрібно любити. І а, я дуже хочу, щоб і медицина любила наших працівників. І я хочу, щоб наша професія завжди була вдячною, вдячною та а, менше тяжких хворих, тому що кожен тяжкий хворий – це для нас теж тяжко.
Ні дня не шкодувала, але спочатку хотіла, хотіла бути ветеринаром, але дуже шкода <laughs> тварин. От, і якось так затягнула в цю професію. Я бажаю всім нашим медичним працівникам, щоб поскоріше війна закінчилась, щоб у нас було найменше роботи з такими травмами, і ми працювали тільки на профілактику.
Пошкодувати я не пошкодувала, працюю я вже двадцять років. Е, мені ця професія подобається. З самого дитинства я мріяла, тому що я, тому що я вдома своїх кукол всіх лікувала і вирішила, що хочу стати медичною сестрою.
двадцять сьомого липня прийнято вітати всіх медичних працівників та дякувати їм за роботу. Важливо пам'ятати, що медичні працівники роблять величезний внесок у життя нашого суспільства. Вони заслуговують на визнання та підтримку не лише в День медичного працівника, а й щодня.